Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас будуть живі читання ось цієї новиночки, яка до мене приїхала. Зараз вже дуже пізня година, я собі заварила чайок і вирішила разом з вами відкрити цю книгу. І сьогодні, відповідно, почну її читати і буду вам час від часу підзнімати свої враження. Я думаю, коли ми зараз її відкриємо, ви одразу здогадаєтеся, тобто будете знати, що це за історія, тому що про неї вже багато розмовляли. І саме тому я вирішила обрати цю книгу для такого формату, тому що це буде цікаво обговорити, бо, думаю, багато хто її також передзамовляв. Отож, ми вже бачимо тут корінець. І це ніби ми були злодіями. Так, артбокс, звісно ж, красиво пакують. Давайте. Ага, вау, яка листівка. Ага, і тут є звернення автора до українського читача. Так, отакого ось вам покажу. Клас. Прикольно, це їхня фішка, що вони ось так роблять. Так само в них було, до речі, в книжці, яку я замовляла, «Спіритична спілка». Я книгу продала, бо вона мені не сподобалася, а листівочку залишила. Так, не можу я вже ось зараз відкрила. А ось і сама книга. Я замовляла з чорним зрізом. Мені здається, там ще був лімітований. Я ось такий обрала, тому що він мені більше подобається. І книга, я вам скажу, виглядає просто вау. Оця пташка і самі надписи, вони є об'ємними, а це лаковані елементи. Ну, ви це самі і побачили. Так, ось такі форзаци. Чорний зріз, як я вже сказала, в мене не лімітований, бо чорний мені більше подобається. І тут 384 сторінки. Хоча візуально виглядає, мені здається, пухкіше. Отож, що я знаю про цю книгу? Те, що вона дуже сильно популярна за кордоном, те, що це таємна академія, і, власне, тому я її і обрала для читання. І також те, що тут буде щось пов'язано з театром, Шекспіром, і я думаю, що це буде прям дуже захопливо. Так як я останнім часом дуже сильно полюбила жанр темної академії, я вирішила, що буде цікаво прочитати її швидесенько і, відповідно, з вами її обговорити. Тож, я сподіваюся, вона мені сподобається, тому я зараз п'ю свій чайок і, можливо, навіть цю ж секунду буду починати її читати, а далі роблю свої вечірні справи і ще спробую трішки почитати, і, можливо, вже навіть завтра підключуся до вас своїми першими враженнями.
Отож, мені би хотілося б сказати, що сьогодні другий день і поділитися першими враженнями від книги, але насправді з моменту запису розпаковки і привітання пройшло аж цілих 2 дні. За цей час я не могла <laughs> виділити зовсім часу на читання. І ось нарешті сьогодні я прочитала перші 70-76 сторінок. Сьогодні п'ятниця, і я маю велику надію на вихідні, що я продовжу читання, а можливо навіть завершу, тому що це приблизно 20% цієї книги. Що я можу зразу сказати? Мені дуже і дуже подобається. Все починається з того, що ми чуємо, спостерігаємо за розмовою двох людей у в'язниці і розуміємо, що певну кількість років тому сталася якась таємниця, які призвели до, напевно, що трагічних подій. Принаймні один хтось постраждав і опинився у в'язниці за це. І далі ми повертаємося у минуле. Події тут відбуваються майже в 2000-х роках. І це, до речі, такий мій досить улюблений час. По факту, моє дитинство припадало на 90-ті, 2000-ні, улюблені фільми, серіали звідти. І тому, коли я прочитала, що дія буде відбуватися в цих роках, в мене одразу почала вимальовуватися картинка, те, як можуть бути вдягнуті персонажі і тому подібне. А головні герої тут будуть вчитися у такому собі мистецькому університеті, театральному, де не просто вчаться акторській грі, а вчаться ось такому мистецтву. Тут відбуваються класичні постановки класичних творів. Це все інтерпретується досить так, справді, по-мистецькому, паралельно вивчаються художники, поети, ну і тому все подібне. І ось ми знайомимося з нашим головним героєм, який вчиться в цьому мистецькому закладі, і знайомимося з його друзями, відповідно, майбутніми акторами, і спостерігаємо за їхнім життям. І це, я вам скажу, досить таки цікаво. Ведуть репетиції, багато яких висловів вони заміняють цитатами Шекспіра, тому що його твори вони вчать на зубок, тому що, власне, роблять його постановки. І я думаю, для людей, які люблять Шекспіра, які добре знають його творчість, ця книга стане в рази цінніша. Мені ж поки дуже і дуже подобається атмосфера навчання, знову ж таки, чогось такого привілейованого, відокремленого, інтелігентного. Вона мені дуже і дуже подобається. Ну, не намарно я робила великі ставки на цю книгу, як на таємну академію, жанр, який мені подобається. І поки що я повністю задоволена. Наразі ще Обкладинка мені не розкрилася, не знаю, до чого тут ця пташечка, але, можливо, згодом я це зрозумію. Отож, 76 сторінка, і продовжуватиму сьогодні читати. Хотілося б дочитати принаймні до 150, щоб вже так просунутися детальніше і вже натрапити на якісь такі карколомніші події. Ну, буду бачити. Але сьогодні мені прийшло повідомлення, що на поштоматі мене вже очікує ця посилка. Насправді я не очікувала, що вона прийде так швидко. І я така аж, блін, два довгоочікуваних передзамовлення одночасно. Що робити, що робити? І я, напевно, дочитаю "Ніби ми злодії" і одразу візьмуся за ось цю книгу, бо це що в нас? Так, тут вже в мене лімітоване видання. І думаю, вже можна по зрізу зрозуміти, що це за книга. Так, тут у нас квитанції. І це, звісно ж, "Жовтолика" Ребекки Кван. Дуже класно виглядає ця книга. Так, скільки у нас тут сторінок? Так, дивимося. О, 268, слухайте, вона така взагалі невеличка. Зріз мені дуже подобається, ну справді дуже. Я якось бачила, що багатьом не сподобалося, тому замовляла не оцей лімітований. Плюс в декого був неприємний осад від Вавилону, тому що комусь не поприходило вчасно і там були якісь пошкодження. У мене все ж було окей, і тому я без остраху замовила ось цей зріз лімітований. В авторці я впевнена, тому не побоялася доплатити за цю книгу і мати в своїй бібліотеці ось таке лімітоване видання. Я одразу буду братися його читати після цієї книги. Не знаю, можливо, навіть також знімлю окреме відео про "Жовтолика". Побачу, як в мене буде настрій, чи буду я знов мати сили і бажання на ось такі живі читання. Тож, зустрінемося з вами у наступному уривку, коли я розповім про наступну частину у книзі. Добрий ранок, друзі! Що ж, це наступне включення сталося не так, як гадалося. Я планувала, що я буду читати всі вихідні і, напевно, що навіть встигну дочитати ось цю книгу впродовж. А все тому, що ми вирішили активно провести наші вихідні. <laughs> Якщо ви зараз будете чути якісь звуки на фоні калатання або бачите маленькі ручки, які потрапляють в кадр, це через те, що мій маленький помічник зараз знімає відео разом зі мною. Але по-інакшому я не можу, тому що <laughs> тоді це будуть вже неживі читання, бо я не зможу просто підключатися. Що ж, ми вихідні вирішили провести активно, подорожуючи, виїхати за місто, побути трохи на природі, і якось не дійшли в мене руки до читання, хоча історія мене дуже сильно захопила.
Тож я просто продовжую цього тижня, і я вже на половині цієї історії. Зараз я на 205-й сторінці. Мені дуже подобається. Я взагалі сподіваюся, що я завершу буквально за 1-2 дні. Ти куди заліз? Тримай. Але, звісно ж, побачимо, як воно піде, тому що вже не буду зарікатися. Щодо оформлення, як я вже говорила, тут дія буде відбуватися в мистецькій академії. Наші головні герої – це актори. І що мені дуже сподобалось, і що є справді дуже і дуже атмосферним, це... Боже, це можна так накривати? Тримай. Тримай. Оце віддай. Оце віддай. А оце тримай. Як я вже говорила, дія буде відбуватися в мистецькій академії, і що є максимально... Тео, тихенько. Як я вже говорила раніше, дія буде відбуватися в мистецькій академії, і що є максимально атмосферним, те, що в оформленні було використано такий прийом, як те, що це відбувається дія перша, і замість розділів в нас сцена перша. Тобто це не розділ, а сцена і, відповідно, дія. Таке відчуття, що ми перебуваємо посеред театральної постановки. Знову ж таки, я звертала увагу на цього горобця, і я дійшла в моменті у книзі, де ця назва відкривається просто на 100%. Дуже класно, доречно, в потрібному моменті, і справді класно, що цей горобець присутній на обкладинці. А щоб дізнатися, як він там розкриється, звісно ж, читайте цю історію. Хочу відмітити, що історія сама дуже атмосферна, події відбуваються у жовтні-листопаді, тому якщо ви придбали цю книгу, але не плануєте ось просто ось вже читати, а відкладаєте на потім, то відкладайте на осінь, жовтень-листопад просто ідеально. Хоча і зараз мені насправді подобається, атмосферно, так, знаєте, яскраво. Я просто в сюжеті, мені все подобається, дуже мені подобаються оці уривки з п'єс Шекспіру, просто ідеально йдуть в текст, ідеально занурюють, знову ж таки, повторюсь, в атмосферу, тому що наші головні герої, актори, вони вивчають Шекспіра, ми це відчуваємо разом з ними, вони вставляють ці фрази в свої повсякденні розмови, і вони якось живуть в цій мові, не відчувається контрасту. Дуже класно, супер. Мені все подобається. І, звісно, неможливо просто не проводити паралелі з таємною історією Донни Тарт, тому що навчальний заклад, друзі, стається трагедія, все починає просто валитися, і ми думаємо, як це все вирішать наші головні герої. Відповідно, все те, що ми отримали в таємній історії, плюс шалена атмосфера. Якщо там була грецька трагедія, то у нас тут буде трагедія з п'єс Шекспіру. Що ж, мені дуже цікаво, чим це все завершиться, але що я ще хочу сказати, що якщо порівняти, знову ж таки, з таємною історією, тому що, знову ж таки, кажу, це неможливо, якщо ви <laughs> читали цю книгу. Ця книга читається навіть легше і захоплююче, хоча таємна історія, по особисто моїх відчуттях, вона така трошки глибша, ніж ця книга, але подивлюсь, як в мене далі складеться враження.
І, знову ж таки, якщо ви читали таємну історію Донни Тарт, вкотре це скажу, то ця книга вам 100% сподобається. Я вже прочитала половину і я в повному захваті, тому підозрюю, що це буде одна з моїх улюблених книг і кращих книг цього року, але ще не можу 100% висновку, звісно ж, робити. І зараз, будучи на 200-й сторінці, відбувся вже ось той карколомний момент, який змінить життя всіх наших головних героїв. Тому наступне підключення – це вже будуть фінальні враження від історії. Звісно ж, без спойлерів і зі спойлерами для того, щоб могти обговорити вже з тими, хто прочитав цю книгу. Ну що ж, я дочитала, прийшла до вас ділитися враженнями. Дочитала вчора вночі, мала час трішки подумати сьогодні вдень і, власне, ввечері ось знімаю свої фінальні враження про цю книгу, яка дуже і дуже мені сподобалася. Фактично, вона мене не розчарувала як на перших 100 сторінках, так і до кінця самої історії мені все дуже подобалося. Давайте спочатку поділюся своїми загальними враженнями, а далі перейду вже до спойлерної частини, щоб обговорити з тими, хто вже читав або не планує читати, а просто хоче це послухати. Отож, вкотре зазначу, що видання дуже прикольне, а ще про те, що я раніше вам не говорила, в кінці книги ми маємо таку цікаву фішечку, як запитання для книжкових клубів. Я насправді вперше таке бачу, але це дуже кльово. Тут є 12 запитань. Наприклад, 12 запитання про фінал. Фінал роману можна витлумачити по-різному. Як ви гадаєте, що могло відбутися далі? Ось такого плану тут питання, всі пов'язані з сюжетом. І це просто супер для книжкових клубів, але насправді я їх всіх перечитала і для себе сама повідповідала. Хоча ось ця книга, вона справді дуже класно підійшла на обговорення, бо тут є про що подискутувати. Отож, після 200-ї сторінки події почнуть розгортатися шаленою швидкістю. І я насправді від певного моменту, який відбувся в книжці, одразу здогадувався, хто тут буде вбивця. Адже тут є детективна складова, адже ми не знаємо, хто вбив одного з друзів. Хоча це досить легко здогадатися, і я все ж таки думаю, що практично кожен читач, так як і я, це зрозуміє. Але я зовсім по-інакшому трактувала те, що буде розгортатися далі. Я уявляла собі абсолютно інакший фінал, і він мене дуже і дуже здивував. Але найбільше мене здивувало завершення книги, тому що кінець дуже неоднозначний, можна сказати, навіть відкритий. І так як було в цьому питанні для книжкового клубу, що я вам зачитувала, його можна трактувати абсолютно по-різному. І кожен, напевно, що для себе сам вирішить, що чекає на наших героїв. Повторюся, я абсолютно не очікувала того, що тут станеться.
Якщо підсумовувати, мені все дуже сподобалося. Чудова атмосфера темної академії, справді, сама ідея з тим, що наші головні герої просто живуть в творах Шекспіра, і те, що всі діалоги їхні пронизані фразами з творів, якщо чесно, я не уявляю взагалі, яку колосальну роботу провела авторка, пишучи цю книгу, а також, звісно ж, перекладачка, після перекладаючи її. Тут, до речі, є післямова від перекладачки, власне, про який варіант перекладу творів Шекспіра вона використовувала в перекладі цієї роботи. Також мені досить таки сподобалися герої, мені сподобалася любовна лінія, яка тут буде, вона абсолютно не нав'язлива. Тут, якщо не помиляюсь, буде одна гаряча сцена, і вона також мені сподобалася, хоча я не люблю описи інтиму у книгах, але тут це було досить гарно прописано, без надмірної деталізації, проте передаючи пристрасть героїв. Ну, мені сподобалося все, я не можу сказати, що мені сподобався варіант завершення книги, я, напевно, все ж таки не такого очікувала, ну, але це мої очікування і нічого більше. Тож можу сказати, що книгою я задоволена. Чи рекомендую я вам читати цю книгу? Однозначно, тому що ви поринете в неймовірну, захопливу атмосферу студентів, акторів, де відбудеться нещасний випадок, а насправді, звісно ж, вбивство. І тут буде присутня детективна, навіть трішки трилерна складова. Це, звісно ж, все так інтелектуально, тому що це вищий навчальний заклад, мистецький. Наші герої будуть спілкуватися один з одним своєю таємною мовою, яка складається з творів Шекспіра. Ну це просто бомба, вам сподобається 100%. Давайте, я вже не можу, переходимо до спойлерної частини. Якщо ви читали, прошу дуже, давайте поговоримо в коментарях. Якщо там якийсь спойлер-спойлер, одразу напишіть для того, щоб не псувати враження інакшим читачам. Тож, спойлери, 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 починаємо говорити. Так, з чого ж почати? Давайте почнемо з того, як я думала, буде розгортатися сюжет. Почнемо з того, що з того моменту, коли Олівер знайшов Джеймса в душі, я одразу зрозуміла, що це ж, напевно, Джеймс і вбив Річарда. Погодьтеся, мені здається, це було очевидним. Мені навіть якось дивно, що головний герой абсолютно забув про ось цей момент з Джеймсом, якось це все не об'єднав. І далі, вже коли почали розгортатися події, відбувалася вже вистава короля Ліра, там якось так зазначалося, що друзі між собою переглядаються, і я в той момент почала висувати для себе таку гіпотезу, що фінал буде таким, що всі герої, всі його друзі, друзі Олівера, насправді знали, що Джеймс вбив Річарда, але вони підтримали його, вирішили його якось захистити, обілити і підставити Олівера. І тому я думаю, що зараз вони всі будуть свідчити, що бачили Олівера вночі в лісі і тому подібне, а потім в нього знайдуть знаряддя вбивства. І ось саме так наш головний герой опиниться у в'язниці.
Те, що він здасться, те, що він сам візьме на себе провину Джеймса, те, що він ще й справді вирішить відсидіти за нього 10 років, бо він думав, що він не виживе у в'язниці, для мене це стало шоком, справжнім шоком. Але, ну, так, вже авторка придумала. Не знаю, наскільки це реалістично, але все ж таки, як на мене, це справді дивує читача. І далі момент ще з Мередіт, те, що вона за 10 років не одружилася, не має дітей, не має 100-500 коханців, вона мені не видалася тою людиною, яка буде когось чекати з в'язниці. А ось так само мені видалося по завершенню те, що він приїхав до неї, вона його прийняла, бо жила сама одна самітницею. Тобто це мене також здивувало, хоча цьому не було приділено належної уваги. І, звісно ж, саме завершення книги, як ви його страктували? Я насправді, коли це прочитала, потім два рази прочитала ось цей вірш, який залишив Джеймс Оліверу. І коли прийшла думка, що таким чином він залишив таку невеличку здогадку Оліверу, щоб той його міг знайти. Тому що тут говориться, що насправді не знайшли його тіло. А Олівер ж згадує, що востаннє чув ці слова, коли він декламував їх, лежачи на підпитку на піску якогось пляжу в Дель-Норте, даючи, наче його викинуло припливом. І тому у мене таке враження, що Джеймс залишився живим, і він чекає на Олівера в Дель-Норті, і таким чином він залишив йому таку підказку, і якщо він здогадається, отже він до нього приїде, і отже їм суджено бути разом. Якось отак я оце все страктувала. Не знаю, як ви думаєте взагалі, який фінал? Чи Джеймс живий, чи буде шукати його Олівер, чи він заспокоїться і лишиться з Мередіт і почне своє життя, яке і так в нього частково вже вкрали. Не знаю, це завершення насправді мене так, знаєте, заінтригувало і справді залишило досить багато відкритих питань. Ну, тому що я не очікувала такої розгадки. І знову ж таки, коли там в творі були закладені ці гачки, що ніби Олівер з Джеймсом є закоханим, ось коли він дивився на Джеймса і Рен і ревнував, я вже одразу зрозуміла, що навряд він Рен ревнує, тому що мало про неї загалом згадувалося, отже, Джеймса, але я думала, що, можливо, це в нього така, знаєте, дружня, братерська ревність, ще якась така, але я так розумію, що це вже було трішки поза межами, і не знаю, на яких рівнях він би хотів з ним разом бути, але я думаю, що отримавши цього листа, якщо він його трактував так само, як я, він все ж таки подався на його пошуки. Мені буде дуже, дуже цікаво в коментарях, на вашу думку, як далі продовжилися події у цій книзі. Все, мені здається, я сказала все, що сказала. Не впевнена, чи в мене це вийшло досить вдало, тому що емоції вирують. Я обов'язково згадаю про цю книгу ще в прочитаному і, можливо, вже на той момент якось заспокоюся і зможу більш так структуровано розповісти про цю історію.
А поки вам говорю, купуйте, читайте. Це справді цікава книга, яка, я впевнена, що вас не розчарує і буде до вподоби широкому колу читачів. І знову ж таки, якщо ви додивились до цього моменту і вам було цікаво, а ви ще раптом не підписані, підписуйтесь, ставте лайк і залишайтеся зі мною. Побачимось незабаром у новому книжковому відео. Па-па!